Друзі, всім привіт! Останнім часом стараюсь приготувати такі страви, які б відібрали у мене максимально мало часу, і їх я могла б вживати як і в гарячому вигляді, так і в холодному. Паштети – це найкращий варіант. Крім того, що вони дуже смачні, поживні, їх можна приготувати із будь-чого і смакувати у різних виглядах. Сьогодні приготуємо паштет із печериць та квасолі. Спершу підготуємо всі необхідні продукти, помиємо їх, почистимо та наріжемо. Цибулю дрібно нарізати кубиками, те саме зробити і з грибами. Моркву дрібно натерти на тертці. Всі овочі у нас підготовлені. Вичавлюємо декілька зубчиків часнику. Далі протушковуємо на сковорідці цибулю до золотавості. До цибульки додаємо натерту моркву і тушкуємо, поки вона не потьмяніє. Далі йдуть подрібнені печериці. В принципі, можна використати будь-які гриби, які вам смакують найкраще. Додаємо сіль і улюблені приправи. Я додаю трішки куркуми, чорного перцю та коріандру. Помішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо до 5 хвилин. Далі додаємо відварену завчасно квасолю і декілька ложок жирної сметани або вершків. Сюди ж іде часничок.
Тушкуємо страву ще кілька хвилин під кришкою. Відварюємо вкруту 2 курячих яйця. Обчищаю відварені яйця. І фінальний етап – робимо паштет. Яйця нарізаю невеликими шматочками і закладаю в чашу для подрібнення. Сюди ж додаю тушковані печериці з овочами та квасолею. Цю страву можна їсти і неподрібненою, вона також гарно смакуватиме. Збиваю блендером до однорідної маси і перекладаю у баночку, яку я попередньо простерилізувала кип'ятком. Такий паштет гарно зберігається у холодильнику до 3 діб. Але з'їдається він набагато швидше. З ним можна взяти бутерброди з собою в дорогу на роботу, в школу, куди завгодно. Смакуватиму паштет із ось такими гріночками із чорного хліба. Я порізала хліб на невеликі шматочки, підсушила їх у духовій шафі. Можна зробити в тостері, на сковорідці, будь-яким прийнятним для вас способом. Намазуємо паштетик ось так гарним шаром на хлібчик. Викладаю на тарілку. Зверху можна прикрасити або оливками зеленими, як це роблю я, або кислим квашеним або маринованим огірком. Присипати будь-якою зеленню і смакувати. Я використаю зелені оливки, дуже вже їх полюбляю. Зверху трохи петрушки.
І декілька оливок для декору. Спробуємо. Буеніссімо, так би сказали іспанці, а я скажу дуже смачно. Хай вам смакує! Обов'язково приготуйте такий паштетик. Здоров'я і миру вам і вашим родинам. Наше з вами місце зустрічі незмінне. Це мій канал, на який, я думаю, ви вже підписалися, а хто ще ні, зробіть це обов'язково. До зустрічі!